Сьогодні ми будемо з вами малювати ось такого харизматичного грінча. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Починаємо. Завжди, коли щось малюєте, розбивайте складну форму на більш просту. Десь посередині листа малюємо ось таке коло. Так, коло, і від нього така фігура. Витягнуте коло. Тепер поєднуємо. І це в нас контур голови. Ось тут, де верхня лінія, починаємо малювати очі. Візуально ділимо навпіл і малюємо ось таке око в нього. Суворе, хвиля, і тут ось так. Знову хвиля і знизу. У нього очі трошки підняті нагору, ось трошки підняті. Не такі сумні. Ось. В нього тут брови. Через брови в нього і очі такі. Ось такі брови. І ось такі брови. Носик недалеко від очей. Такий грибочок. Є, так, дуга. Він менший трошки. Ось, давайте менше зробимо. Ротик. В нього посередині є ось така полосочка. Вона не прямо, а під нахилом. Тут тепер малюємо ось такий незадоволений ротик. Чубчик. Якщо більше місця, то це добре, бо в мене чубчик трошки не, не влазить, не поміщається. Тепер райдушка. Раз. Вона закривається, трошки закривається зверху. Тут так. І зіниці. Раз, два. І шия. Він в мене якийсь товстоватий вийшов. Тут трошки треба його щічки прибрати. Шия в нього тоненька. Раз, два. І плечі. Раз. Плечі маленькі теж. Отак. Тепер почнемо розфарбовувати. В нього носик світліший, а по краям темніший. Ми будемо використовувати жовтий. Багато жовтого.
І трошки зеленого. А тут навпаки зелений і трошки жовтого. От, щоб вони трошки відрізнялися. Таким жовтим починаємо розмальовувати цю область. З носиком теж, носик теж темний. Ось так, так. А далі беремо цей зелений і далі його змішуємо з цим. Ось такими рухами змішуємо його. Так. У нього тут волосся придаємо ось так напрямок. Можна тут ще більш зелений. Так, перебор. Ось так. І ось такими рухами розмальовуємо грінча. Обходимо очі. Можна потім буде білим замалювати. Ось, брови теж будуть зелені, можна їх замальовувати. Якщо щось лишнє замалювали, нічого страшного. І ось такими рухами, круговими чи більш, так, тут жовтий я додам. І ось так піду, піду, ось так, щоб воно змішалося більш плавно. Ось таке волосся. Тут малюємо теж зеленим, трошки жовтим. У нього волохате тіло. Ось такими трошки візерунками. І тут волосечка. Зараз тонким пензликом будемо малювати тонке волосся. Тепер беремо пензлик тонший і починаємо ось так жовтий з трошки зеленим малювати волосиночки. Так, і тепер волосся теж буде зеленувате жовте. У нього такі чубчики, кучері гарні.
Далі ось таким зеленим малюємо брови. Спочатку лінія, а потім від неї ось такі волосиночки, рухи такі. І тут ширше вони йдуть. Тут тонкіші, як гілочка, а тут ширші, одна і друга. Тут ширші, тут тонкіші. Він же такий похмурий через те, що брови він нахмурив. Ніс такий самий, як і брови, зелений. Потім тут всерединці можна зробити більш жовтий. Ось так, навіть поки мокренький, ось так, щоб був ніби об'єм. А очі в нього такі бірюзові, тобто зелений і трошки синього, зовсім трошки. Щоб вони не були саме зелені, а такі синьо-зелені. Замальовуємо райдужку. Можна ще трошки синього. І тепер коричневим або чорним, поки висихає синій, ось тут обведемо очі. Коричневим або чорним. Раз і два. Далі чорним малюємо зіниці. Це такі кружечки всередині ока. Зараз малюємо брівки, надбровки точніше. Ось тут такі є дві у нього. Раз, два, три, чотири. От зараз ми їх будемо ось так робити світліші. У нього такий візерунок є. Ось від цієї середньої лінії, ось так. Раз, два, три, чотири. Можна тут зробити деталі.
Коли висихає фарба, вона чи темніше, чи світліше. І вже від цього відштовхуємося, дивимося, де зробити темніше, де світліше. Це залежить від фарби. Навіть гуаш може то світлішати, то темнішати. Так, і тут. Далі коричневою фарбою, коричневою з червоним можна, робимо ротик. Ось так. Трошки довгий вийшов, я ось так приберу. Чи не приберу? Ладно. І тепер головне і останнє – це відблиски. Білою фарбою робимо раз, два, раз, два. Дві крапочки можемо на носику поставити, на губках. Ось, ось і все. Ось такий харизматичний грінч вийшов. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. До нових зустрічей. Па-па!